Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про фейки. Фейки, якими постійно годують українців, і, е, як на мене, це має дуже серйозний вплив на український інфопростір. І знаєте, що найгірше? Що ці фейки роблять великі видання, яким вже по декілька сотень років. Це не українські видання, але вони постійно роблять все для того, щоб, по-перше, налаштувати українців проти Сполучених Штатів Америки, для того, щоб показати е, якусь зраду, якої не існує, і знайти цю зраду там, де її немає. І, звісно, що це все виливається просто в лютий хейт українців в сторону там Трампа, Сполучених Штатів Америки і так далі. Як на мене, це дуже пагубно, бо е, давайте згадаємо, які країни виховують в своїх громадян ненависть до Сполучених Штатів Америки. По-чесному, це е, в першу чергу Росія, це, е, звісно, що е, Китай, це Північна Корея, Іран і всі інші там диктаторські країни, які е, не хочуть, скажімо так, е, е, жити в якомусь порядку. Так? І саме тому я вважаю, що те, що зараз відбувається в Україні, є дуже і дуже небезпечним. Бо, знаєте, е, найголовніше, щоб коли ти борешся з злом, самому не перетворитись в таке саме зло. І давайте зараз до всього по порядку. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. І на цей раз ми сьогодні будемо говорити про декілька фейків, от самий останній, про який, можливо, ви також чули. Адміністрація Трампа планує скасувати тимчасовий статус для двохсот сорока тисяч українських біженців у США. І знову про це пише Reuters. Нагадаю, що ми з вами про, про Reuters вже багато разів говорили, що це е, просто інформаційна помийка, яка постійно штампує фейки для українців, е, налаштовуючи їх проти Сполучених Штатів Америки. Що таке Reuters? Reuters – це е, британське видання, якому там вже більше сотні років, і дуже часто вони були майже неофіційним джерелом інформування для керівництва Великої Британії. Тобто це досить великий такий конгломерат, в них там дуже багато є різних ресурсів, і вони вважаються, ну, одним з дуже поважних видань у всьому світі. І за даними джерел в Білому домі, це може статись вже в квітні, що потенційно загрожує масовими депортаціями. Повідомляється, що така ідея була розроблена задовго до скандальної зустрічі Зеленського та Трампа двадцять восьмого лютого. Скасування тимчасового статусу є частиною ширшої політики адміністрації, спрямованої на позбавлення легального статусу понад один і вісім мільйона мігрантів, які отримали дозвіл на в'їзд За е, програмами часів Байдена. Але давайте тепер до всього по порядку. І тут пішов кіпіш і паніка, що можуть депортувати двісті сорок тисяч українців зі США, що робити, боже, який Трамп поганий і так далі. Далі. В Білому домі спростували інформацію про можливе скасування тимчасового правового статусу для українських біженців. Прес-секретарка Білого дому Каролін Лівіт заявила, що наразі рішення не ухвалено, реагуючи на повідомлення агентства Reuters, яке поширило новину про можливі зміни для двохсот сорока тисяч українців. Також на фоні цього Дональд Трамп також якби про це говорив, він сказав, що він вивчає це питання і сказав наступне. Ми не хочемо нікому зашкодити, особливо їм, українцям. Я вивчаю це питання, думки різні, скоро ухвалю рішення. І хочу вам сказати насправді, що з усього, що говорив Reuters, нічого не справдилось. Так? І все, що зараз відбувається, воно направлено на те, щоб просто нагнати побільше оцього емоційного хейту проти Сполучених Штатів Америки. Кому це вигідно? Я думаю, це вигідно тим країнам, яким вигідна війна в Україні. От і все. Далі. На даний момент рішення не ухвалено, і про це написала секретарка Білого дому, власне, Каролін Лівіт в Твіттері. Далі. Reuters також розповсюдило фейк про відключення України від Starlink. З першого березня, нагадаю, це мало статись. Вони також посилались на дуже секретні і на дуже вагомі джерела в Білому домі. Так, але бачимо, що перше березня вже пройшло, Starlink як працювали, так і працюють. Причому, при цьому Ілон Маск також вийшов і сказав, що Reuters – це звичайна британська помийка інформаційна, і сказав, що в нього ніколи не було на меті відключати Україну від Старлінків. Ну і все. Але Маск отримав шалену долю хейту в свою сторону з цього приводу. Далі. Вони також повідомили недостовірну інформацію стосовно строків підписання угоди про корисні копалини, що також викликало хейт, бо в той момент розказували, що ця угода взагалі там не потрібна. Вони опублікували інформацію також з якихось таємних джерел, потім через п'ятнадцять хвилин також вийшли офіційні джер... ну, офіційні представники і сказали, що Reuters брешуть. І е, тут питання до того, навіщо британське дуже високо шановане агентство це робить. Е, кожен може зробити висновки самостійно. Я особисто вважаю, що е, в першу чергу вони це роблять, бо е, Британія на сьогоднішній день вона стоїть в такій, знаєте, напівопозиції до Сполучених Штатів Америки. І е, перше, що вони хочуть зробити, вони хочуть, е, як я це бачу, в мене таке відчуття, що Британії зараз, попри все, що вони там розказують, е, їм хочеться, щоб далі війна в Україні продовжувалась. Стільки, скільки буде потрібно. І от вони говорять, що ми будемо Україну підтримувати стільки, скільки буде потрібно. Але якщо подивитись на відсотки е, якби на е, ту допомогу, яку надають більшість країн світу, які в першу чергу кричать, що ми з Україною до перемоги, ми з Україною будемо, Україні будемо допомагати стільки, скільки треба. Більшість цих країн навіть одного відсотка В В П за три роки не витратили на допомогу Україні. Так? Тому, ну і звісно, що для них великий плюс, бо Росія ослаблюється, а при цьому гинуть тільки українські е, чоловіки, українські жінки, тобто українські військові, українські цивільні і е, якби нищаться саме українські міста. Тому е, якби робіть висновки. Далі. Е, Валерій Залужний, який був е, раніше якби головнокомандувачем е, Зе Ес У, який зараз є також послом Великої Британії, е, вирішив виразитись про Російську Федерацію. Давайте послухаємо, бо тут дуже двояка думка в мене, такі, знаєте, думки виникли. Давайте послухаємо.
Це не значить про те, що вони не можуть сітками піти, половити їх там і відправити на фронт. Можуть. Вони навіть їх можуть гарно строєм повести на фронт, бо це тиранія. Вони це можуть зробити. Але чи будуть вони воювати? Інша справа.
Знаєте, і ніби тут він говорив про е, Росію і про росіян, що вони можуть сітками повідловлювати е, цивільних чоловіків, відправити їх на фронт, або навіть е, гарно їх повести строєм на фронт, так? І говорить, що це тиранія, вони можуть зробити все, що завгодно. А скажіть мені, будь ласка, а як в такому випадку назвати бусифікацію в Україні? І е, для мене дуже дивні люди, які кажуть, що це другое, бо росіяни напали, а ми тут захищаємо свою країну. Але відлов людей – це е, точно те саме, про що сказав той самий Залужний, при якому, до речі, також вже була бусифікація. Як не крути. Е, що думаєте з цього приводу? Чи є в Росії тиранія, а в Україні немає, чи все-таки і там, і там вона є? Це питання риторичне, але кожен сам на нього має відповісти. Далі. Україні доведеться йти на мирну угоду, оскільки в неї немає вибору, говорить Трамп. Він заявив, що Росія та Україна хочуть укласти мирну угоду. Водночас він зазначив, що е, не думає, що вони мають інший вибір. Е, так, далі. Прем'єр Словаччини Фіцо заявив, так, от до Фіцо також він максимально там негативний персонаж в Україні, і от що він говорить. Половину відданих Україні грошей вкрадено. Ми піднімемо питання про українську корупцію в Брюсселі, сказав Фіцо. Е, я погоджуюсь з тим, що в Україні є корупція, так? Це не є якимось, про це вже дуже багато. Та, в принципі, всі про це знають, що тут юлити.
Знаєте, е, от, чи половина, чи не половина там вкрадено, не зрозуміло. І тут питання в е, наступному. Коли почнуться ті самі анонсовані розслідування, про які говорили Сполучені Штати Америки? Бо розслідування ніби почались, ніби вже почались досить давно, а результатів поки що немає ніяких. Я думаю, було б чесно дочекатися цих розслідувань, якщо взагалі вони будуть розкриватися на широкий загал. Чи просто це стане предметом якогось торгу для між Сполученими Штатами там і нашими високопосадовцями, для того, щоб надавити на них і щоб вони приймали якісь потрібні рішення. Далі. Хороша новина від міністра фінансів Штатів Скотта Бессента. США без вагань підуть ва-банк в питанні санкцій проти російської енергетики, якщо не допоможе, якщо це допоможе привести до припинення вогню в Україні. Тобто бачимо, що Штати готові також е, якби і давити на Рашку для того, щоб вони також приймали якісь адекватні рішення, а не те, що, наприклад, сказав посол Росії в Великій Британії. Ну, бо це просто трешак. Росія сказала США, що її територіальні досягнення в Україні слід визнати як частину будь-якої мирної угоди. І давайте тепер почитаємо, що, які не, яку, який неадекватизм з цього лізе. Отже, що вони хочуть? Це говорить посол Росії в Великій Британії, тобто це плюс-мінус офіційне джерело. Ми готові до переговорів і до розмови. Ми маємо свою позицію. Нам потрібна нова Україна як нейтральна, неядерна держава. Територіальна ситуація має бути визнана. Ці території були включені до Конституції Р Ф, і ми будемо продовжувати наполягати на тому, щоб всі сили українського уряду залишили ці території. Знаєте, це, це якби ці самі території є і в Конституції України, і вони були там трошки довше, ніж в Конституції Росії. Тому я думаю, що це не питання до розмов. А е, так, то якщо так подивитись, то Сполучені Штати Америки можуть, е, е, так, можуть фактично взяти в свою Конституцію, вписати всю територію Російської Федерації і скажуть, давайте отак, ви нам верніть наші території, всю свою територію. А, ну, типу, це просто якийсь бредос. Оце, що вони там вписують в Конституції, виписують, це їх внутрішня справа, яка абсолютно ніяк не стосується міжнародної політики. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. І я думаю, що Штати точно на це не підуть, і є цьому підтвердження. Так, далі що вони говорять? Ми ніколи не приймемо тимчасове припинення вогню. В Україні, в принципі, сказали те саме, що не готові приймати тимчасове е- припинення вогню. От наступне. Колумніст Вашингтон Пост пише: адміністрація Трампа погрожувала команді Зеленського розкриттям корупції чиновників і навіть зверталась до Залужного. Все заради того, щоб Київ підписав угоду про корисні копалини. Правда це чи ні, не зрозуміло. І е, наостанок самий сок.
Адміністрація Трампа не буде визнавати ніякі територіальні надбання Росії, тобто юридично вся територія України буде вважатись територією України, і Україна не буде виводити свої війська з територій Херсонської та Запорізької областей. Про це говорить нардеп Гончаренко. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть одразу ж коментарі, буде дуже цікаво почути, почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.